Прокинулось сонце, всміхнулось ласкаво, торкнулось цілунком моєї щоки. А сонячний зайчик шепнув: "Уставайно, нам треба з тобою усе обійти". І з сонячним зайчиком давні ми друзі, любуємось разом, як квітнуть сади, як бджілка тріпоче крильцями в лузі, плетемо разом із кульбаби вінки. Він сяде на квітку, вона засіяє, я ж погляд відвести не можу ніяк. Я дзвінко сміюся, я пісню співаю, голівкою ритми підхоплює мак. Ось сонячний зайчик стрибнув на калину, заграли веселкою грона малі. А в мене немовби виросли крила, я в небо злітаю з обіймів землі. З пташиного лету дивлюсь на країну, на ріки сріблясті, ліси і поля. Це ж рідна земля, це ж моя Україна. В широкі обійми візьму її я. Чарівний мій друже, спасибі за диво, за те, що навчив мене бачить красу, любити прекрасну мою батьківщину. Тебе ж, мій маленький, в долоньках несу.